Слава Ісусу Христу! 29 липня 1865 році у Прилбичах народився майбутній митрополит Андрей Шептицький. 29 липня цей пам'ятний камінь в 1990 році був поставлений тут. Під час цих святкувань зібралася велелюдна проща до Прилбич 35 років тому. Вся Прилбицька громада брала в цьому участь. Саме 29 липня тут, у Прилбичах, у 2025 році ми згадуватимемо 160-ту річницю від дня народження митрополита Андрея Шептицького і на цю подію запрошуємо всіх єднатися в молитві. Очолюватиме наше богослуження наш патріарх Святослав. Отож запрошуємо всіх односельців митрополита Андрея вшанувати пам'ять великого прилбичанина. І також запрошуємо всіх гостей, раді будемо вас тут вітати.